До Зарічненської лікарні сорокап'ятирічний чоловік потрапив з гіпертонічним кризом, проходив лікування. Щоправда, недовго, через короткий час вкоротив собі віку на мотузці у туалеті. Його виявив вранці інший хворий.
Черговий лікар Зарічненської районної лікарні повідомив міліцію, що у вбиральні хірургічного відділення виявлено тіло сорокап'ятирічного хворого, який покінчив життя самогубством через повішення. Відомості за цим фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини цієї події з'ясовуватимуться під час проведення досудового розслідування.
Загиблий проживав з дружиною, працював у районному управлінні юстиції. На минулому тижні його затримали на хабарі у дві тисячі гривень. З цього приводу державний виконавець дуже переживав, згодом потрапив у лікарню. Чи саме ця проблема підштовхнула його до самогубства, ще достеменно невідомо. Прощальної записки чоловік нікому не залишив. Всі обставини мають з'ясувати слідчі.